Струнко! Процедуру обгортання домовини полотнищем Державного прапора України розпочати.
Сьогодні ми прощаємося з нашим земляком Пустоваловим Віталієм Юрійовичем 1984 року народження. Віталій народився в місті Південноукраїнськ. 7 червня 2024 року Віталій був призваний на військову службу за мобілізацією. 6 лютого 2025 року поблизу населеного пункту Остер Чернігівської області курсант 4-ї навчальної роти навчального батальйону військової частини А-1048 солдат Віталій Пустовалов помер від інфаркту.
Сьогодні ми прощаємося з прекрасною людиною, справжнім сином, братом, другом, чоловіком, батьком, людиною, яка виконала свій військовий обов'язок до кінця, але мужнє серце не витримало. Низький уклін батькам, які виховали справжнього героя. Пам'ять про нього назавжди залишиться в наших серцях.
Ми повинні бути гідні самопожертви наших воїнів, які під час захисту нашої країни і нас померли. Вони зараз дивляться на нас з небес. Від Збройних сил України я висловлюю велику шану воїну, який чесно виконав свій борг громадянина. Висловлюю співчуття сім'ї загиблого, батькам, дружині. Слава Україні!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.